Бачите, де я сьогодні стою? Не на площадці, де стою, де ми продаємо грузовики. Наш новий проект, хлопці, зараз хочу познімати, показати. Е, Будемо це все ми знімати поетапно, щоб всі бачили, як ми будуємося. Значить, в двох словах, це буде два будинки, один цей, другий буде з другої сторони. В кожному буде шістнадцять квартир однокімнатних, яких в дальнішому можна буде об'є- об'єднати в дві-три квартири, об'єднати в кучу, і вийде кожна по тридцять п'ять, це, це там сімдесят, під сто п'ять квадратних метрів і тому подобне. І чотири в кожному будинку буде квартири по п'ятдесят квадратних метрів. Всі квартири в нас будуть е, з двориками, деякі будуть навіть з паркомісцями. Е, В нас е, ми хотіли на цьому участку изначально зробити три дома, але вирішили зробити два, щоб вони були більш комфортні для жилья, щоб у нас був тут заїзд, е, машини, навіть грузовик може зайти, щоб вигрузити речі і тому подобне. Максимально буде удобно. Я вас попрошу обратити внимание на як ми в'яжемо арматуру, скільки тут арматури. В нас по зубу йде сорок сантиметрів, плита буде двадцять п'ять сантиметрів, тобто халтури тут ніде немає. Максимально надіжно, ще плюс ми зробили свайне поле, Е, Це вся подушка стоїть на, на сваях. Плюс до кожної квартири свій септик іде, що теж немаловажно. Перед тим, як запускати цей проект, ми місяця, напевно, два до нього готувалися, думали, як це правильно все зробити. І ми об'їздили дуже багато, скажімо так, конкурентів, подивилися, як вони строять, подивилися на їхню арматуру, скільки вони її там кладуть і яка в них глибина фундаменту. Ну, ребят, ну це просто повний, вибачте, пі***ць, то, що вони строять. Я гарантую, що в нас цього не буде, тому що я буду знімати е, поетапно все, все будівництво, і ви будете це все бачити. Завтра в нас е, будуть ляти бетон. Сьогодні в нас двадцяте, да, двадцяте, по-моєму, число. Завтра в нас будуть ляти бетон, і я буду це все поетапно знімати, щоб всі бачили, що це воно буде. Ціна на фундаменті ви можете вже купляти в нас, якщо ви хочете, буде орієнтировочно десь шістсот доларів за квадратний метр, це буде ціна фундамента. Ну, опять же, і я вас, хто ж хто цікавиться таким жильем, не путайте з тим, що строять інші. Ви будете бачити всі етапи цієї, цього будівництва. Якщо щось забув цей раз розказати, буду давати нову інформацію в наступному відео.